Поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Друзі, дивіться як. Оці всі машини, оці всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто везу в Україну.
Кожен третій українець за менше п'ятдесяти тисяч. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально? Боже, ну хоча б від тих ста тисяч в місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Мерседес чи цей Volkswagen. От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа кріплень у нас. Оці всі сидіння з такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевести. Всюди в нас тут є отакі кріплення, фіксатори. Є отакий підйомник дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. І тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідать пораненим, у яких часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну, руками треба так завозити, типу на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він і зовні такий більш класний. Подивіться, і ззовні Volkswagen поприємніше. Ну і все. Типу, будь ласка, пишіть в коментарях, від цього залежить, яку ми завтра машину повеземо, від вас залежить. Поїхали.